Далі про гроші. Національну стратегію доходів на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий роки затвердив уряд України. Це важливо для подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І один із кроків для адаптації податкового та митного законодавства до стандартів Євросоюзу.
Виконуємо один із структурних маяків програми співпраці з Ем Ве Еф, затверджуємо національну стратегію доходів на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцятий роки. Її мета – посилити фіскальну спроможність держави, адаптувати податкове і митне законодавство до стандартів Є С, створити стимули для післявоєнного відновлення та економічного зростання. У сфері податкового адміністрування це доброчесність податківців, підвищення довіри громадян до Державної податкової служби, зростання ефективності управлінняризиками, автоматизація процесів. У митній сфері це послідовна боротьба з корупцією, чітка взаємодія з бізнесом на основі зрозумілих алгоритмів, нові цифрові рішення для митної служби.
Данило Гетманцев, народний депутат України і голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Данило, завершується дві тисячі двадцять третій рік, і так сталося, що в умовах війни не завжди українці можуть складати для себе далекострокові плани. Але тим не менш, в нас мають бути певні реперні точки, зокрема в економічній галузі, для того, щоб нам було спокійніше і легше проживати наступний рік, тому що він так само буде для нас непростим. Хочемо запитати у вас про економічну стратегію на двадцять четвертий рік. Чи можете ви охарактеризувати її? Які головні виклики будуть стояти перед урядом, перед Верховною Радою і головні тези цієї стратегії? В чому її особливість?
Ну, насправді, ви правильно почали з цієї новини про затвердження національної стратегії доходів, і вона є одним з багатьох структурних маяків, які ми виконуємо у співпраці з нашими міжнародними партнерами, передусім з Міжнародним валютним фондом. Ми залишилися в програмі з Міжнародним валютним фондом, ми продовжили цю програму на двадцять четвертий рік, і це говорить про те, що ми маємо певну фінансову стабільність і можемо розраховувати на допомогу від наших партнерів, яка буде на двадцять четвертий рік точно у необхідному обсязі. Якщо говорити про нашу стратегію на двадцять четвертий рік, то вона є продовженням того, що відбувалося в двадцять третьому році, в двадцять другому році. І першим і, напевно, найголовнішим пунктом цієї стратегії є євроінтеграція. Євроінтеграція в усіх сферах нашого життя, починаючи від фінансової системи і завершуючи сільським господарством чи навіть культурою. Ми будемо мати вже до березня відповідну рамку перемовну рамку з Євросоюзом, і відповідно до цієї перемовної рамки все буде залежати від нас, наскільки швидко ми імплементуємо до законодавства України, законодавство, норми законодавства Європейського Союзу і станемо невід'ємною частиною Євросоюзу. Тому євроінтеграція – це інституційні зміни, передусім, це відкриття ринків для нашого бізнесу, це дешеві гроші, які може надати Європейський Союз, і послідовність цих змін – це все те, що ми повинні робити наступного року. Друге, і не менш важливе, це макрофінансова стабільність. Ми маємо здобутки цього року, але якщо ми входили в рік з інфляцією двадцять шість відсотків, то на, в грудні ми маємо вже п'ять відсотків, інфляція достатньо сильно уповільнилася, ми маємо стабільну працюючу банківську систему, прибуткову банківську систему, ми маємо стабільну гривню, і ви знаєте, що, власне, курс гривні є також стабільним. Також безпековий фактор, це дуже важливо, безпека людей, безпека бізнесу. Ми реалізуємо програми з страхування військово-політичних ризиків і для нашого бізнесу, і для міжнародного бізнесу, який буде входити в Україну. І на цій базі, безперечно, будемо розвивати економіку. Ще одним фактором є детінізація. Детінізація – це те, чим ми в двадцять третьому році зайнялися досить плідно і маємо результати. Ну, скажімо, від е, процесу детінізації ми маємо плюс в бюджет шістдесят два і дев'ять десятих мільярди гривень. Це величезні гроші, які ми отримали за рахунок детінізації на ринку горілки, на ринку палива, детінізації торгівлі, детінізації грального бізнесу та декількох інших сфер е, нашої економіки. Безперечно, в двадцять четвертому році е, детінізація є також завданням номер один. Ну і підтримка бізнесу. Це і програма п'ять сім дев'ять, яка є успішною, яка, яка триває е, у нас з початку і до війни, і з початку війни ми вже більше ста шістдесяти мільярдів кредитів видали нашим людям, нашому бізнесу. І програма «Є робота», програма іпотечного кредитування, інші програми з підтримки бізнесу, які попри війну ми продовжуємо і навіть збільшуємо їх обсяги. І підтримка, безперечно, ключових галузей нашої економіки – це оборонно-промисловий комплекс. Ви знаєте, що ми в сім разів, в сім разів збільшили держзамовлення на виготовлення техніки. Ми е, маємо також підтримку ай ті-індустрії, яка є ключовою галуззю сільськогосподарської переробки, логістики та енергетики. Все це е, спрямовано на розвиток України, спрямовано, по-перше, на те, аби стійко втримати удар від ворога і в двадцять четвертому році продовжити розвиток нашої економіки. Бо якщо ви подивитеся на результати двадцять третього року, якщо на початку року нам давали е, в плюс нуль цілих три десятих збільшення В В П країни, то на кінець року ми вже бачимо, що це буде більше п'яти відсотків. Це нормальні результати для країни, яка перебуває у військовому конфлікті, найбільшому з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Європі. Ну і ще один нюанс, на який би хотів я звернути увагу: попри таку страшну війну, ми стійко виконуємо свої соціальні зобов'язання. Пенсії виплачуються своєчасно, пенсії індексуються, обсяг пенсії, розмір пенсії збільшується, більш ніж на п'ятнадцять відсотків цього року збільшилися пенсії. Соціальні виплати здійснюються і обслуговуються в своєчасно. І я хотів би, аби ми всі ці чутки, незрозумілі розмови щодо того, що держава щось там не виконає в двадцять четвертому році, ми їх забули і не поверталися до них, бо насправді держава буде виконувати своєчасно всі свої соціальні зобов'язання, бо ми розуміємо, що підтримка соціально незахищених верств населення – це також завдання номер один на період війни.
Пане Данило, і ми дякуємо вам за відповіді. Фіксуємо. Данило Гетманцев, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.